Перед початком колекціонування банкнот перед кожним із нас постає питання, що ж саме колекціонувати, що нас цікавить, на які банкноти звертати увагу, що краще придбати в колекцію для того, аби це була не просто колекція банкнот, а ще й інвестиція в майбутнє. Ми для вас створюємо тематичні відеоролики, в яких будемо показувати, які саме види колекцій ви можете створювати в домашніх умовах. Сьогоднішня тема, яку ми будемо розбирати в цьому відеоогляді, і десять банкнот, які будуть їй присвячені, це вертикальні банкноти. Починаємо з ста мексиканських песо. Це банкнота, яка поєднує в собі історію, культуру та природу Мексики. На її лицьовому боці зображено Сор Хуана Інес де ла Крус, відома мексиканська поетеса, філософиня та монахиня сімнадцятого століття, яка стала символом жіночої освіченості та боротьби за права жінок. Поруч із нею зображено коледж Сан-Ільдефонсо, один із найважливіших освітніх закладів колоніальної епохи в Мексиці. На звороті банкноти представлений унікальний природний ландшафт, біосферний заповідник метеликів-монархів. Ці комахи щороку мігрують на тисячі кілометрів із Канади до Мексики, де зимують у хвойних лісах штатів Мічоакан та Мексика. Заповідник є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Банкнота виготовлена з полімеру, що підвищує її довговічність та захист від підробок. Використання спеціального мобільного додатку Billets M X дозволить оживити зображення на банкноті за допомогою доповненої реальності. Цікаві факти про банкноту. Прозоре віконце з унікальним ефектом. У банкноті використано дві різні полімерні технології Safeguard і Guardian, що можна перевірити за допомогою чорної поверхні. Малюнок прозорого віконця виглядає по-різному залежно від технології друку. Метелики-монархи на банкноті реагують на ультрафіолет. Якщо підсвітити банкноту ультрафіолетовим світлом, на її зворотньому боці з'являються спеціальні деталі, невидимі при звичайному освітленні, що додає їй рівень захисту та естетичної привабливості. Наступна вертикальна банкнота, одна тисяча аргентинських песо, відображає природну спадщину країни. Вона входить до серії «Корінні тварини Аргентини», присвяченої національним символам фауни. На лицьовому боці банкноти зображено горнеро, національний птах Аргентини, відомий своєю унікальною здатністю будувати глиняні гнізда, схожі на маленькі печі. Цей птах символізує працелюбність і винахідливість аргентинців.
На зворотному боці представлена Пампа, один із найвідоміших природних регіонів країни, безкраї рівнини, що відіграють важливу роль в аргентинській економіці та культурі. Тут також можна побачити контур карти Аргентини та національний девіз в єдності та свободі. Банкнота виготовлена з паперу, має стандартну прямокутну форму та кілька рівнів захисту, включаючи водяний знак із зображенням горнеро та числа одна тисяча, що відповідає номіналу банкноти. А зараз про цікаві факти. Це перша банкнота, яка містить зображення національного птаха Аргентини. Хоча інші птахи вже з'являлися на аргентинських купюрах, горнеро – перший офіційний національний птах, який став центральним образом банкноти. Банкноти друкувалися в трьох країнах. Саме так, випуск цього номіналу відбувався в Аргентині, Бразилії та Іспанії для швидкого поповнення грошового обігу. Третя банкнота нашого відеоогляду – це Барбадос, п'ять доларів. Вона висвітлює спортивну та історичну спадщину цієї карибської країни. Банкнота виготовлена з полімеру за технологією Safeguard, що забезпечує її довговічність і додатковий рівень захисту. На лицьовому боці бони зображений сер Френк Воррелл, легендарний барбадоський крикетист і перший темношкірий капітан збірної Вест-Індії з крикету. Він відомий своїм внеском у спорт та боротьбу за рівноправність. Поруч розміщені герб Барбадосу та тризуб, що символізує незалежність країни. На звороті банкноти представлений відомий крикетний стадіон Барбадосу, що розташований на кампусі університету Вест-Індії в Кейвгіллі. Також видно силуети крикетистів, які підкреслюють значення цього виду спорту для островів. Також присутній напис «Ми записуємо наше ім'я на сторінках історії з великими надіями», який підкреслює прагнення країни до розвитку. Банкнота має рельєфні точки, що допомагають людям із вадами зору розрізняти номінал, а також захисні елементи, що стають видимими під ультрафіолетовим світлом. Цікаві факти про банкноту. Це перша полімерна серія в історії Барбадосу. Банкноти дві тисячі двадцять другого року, включаючи п'ять доларів, стали першими полімерними купюрами країни, що зробило їх стійкішими до зношування. Присвячена Великій трійці крикету. Стадіон, про який ми говорили, який зображений на реверсній стороні, названий на честь трьох видатних барбадоських крикетистів Френка Воррелла, Клайда Волкота і Евертона Вікса, які залишили значний слід у світовому крикеті. Ми ж переходимо до наступного екземпляру п'ятдесят боліварів Венесуела.
Випуск присвячено двохсотій річниці битви при Карабобо. Це пам'ятна банкнота, випущена в дві тисячі двадцять першому році, щоб відзначити двохсотліття однієї з найважливіших битв у боротьбі за незалежність країни. На лицевому боці бони зображено портрет Сімона Болівара, національного героя Венесуели та лідера визвольного руху Латинської Америки. Він очолив війська, які здобули перемогу при Карабобо двадцять четвертого червня тисяча вісімсот двадцять першого року, що фактично забезпечило незалежність Венесуели від Іспанії. На звороті банкноти розміщено тріумфальну арку Карабобо, встановлену на честь перемоги в битві, а також історичну картину битви при Карабобо венесуельського художника Мартіна Товара і Товара. Ліворуч розташований герб Венесуели, що символізує національну суверенність. Банкнота виготовлена з паперу, має водяний знак із портретом Болівара та літери, які обозначають Центральний банк Венесуели напис. Вона також містить захисні елементи, що проявляються під ультрафіолетовим світлом. Три цікаві факти про дану банкноту. Пам'ятна, але обігового зразка. Ця бона, хоч і присвячена двохсотріччю історичної битви, була введена в обіг як звичайний платіжний засіб. Друга венесуельська банкнота присвячена битві при Карабобо. Вперше ця битва була зображена на банкноті у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на купюрі сто боліварів, але новий дизайн всієї серії банкнот дві тисячі двадцять першого року більш деталізований і сучасний і відображає ці історичні події. Підкреслює важливість Болівара для країни. Портрет Сімона Болівара є центральним елементом багатьох венесуельських банкнот, але саме ця купюра вшановує його військову перемогу, яка зробила Венесуелу вільною державою. Ця банкнота – це не просто гроші, а символ історичної пам'яті та боротьби за незалежність. Карибські острови. два долари східно-карибських держав, присвячені сорокаріччю Східно-Карибського центрального банку. Це пам'ятна банкнота випущена у дві тисячі двадцять третьому році на честь сорокової річниці створення Східно-Карибського центрального банку. Вона виготовлена з полімеру за технологією Safeguard. На лицевому боці бони зображено портрет сера Айзека Вівіана Олександра Річардса, легендарного гравця в крикет, відомого як The Master Blaster. Він є одним із найвидатніших спортсменів регіону та національною гордістю Антігуа і Барбуди. Також на банкноті зображена будівля Східно-Карибського центрального банку в Бастері, а в куті мушля конха, яка символізує морську спадщину Карибського басейну. У центрі знаходиться логотип сорокаріччя банку.
На зворотньому ж боці купюри представлена карта Малих Антильських островів, що входять до складу Східно-Карибського валютного союзу, а також зображення риби, коралів та морських черепах, які символізують природне багатство регіону. Банкнота містить спеціальні оптичні ефекти, динамічне срібне голографічне покриття на лицьовому боці та іридесцентні золоті акценти на звороті, що переливаються під різними кутами. Три цікаві факти про банкноту. Це перша банкнота номіналом два долари в історії східно-карибського долара. Раніше в обігу не було купюри такого номіналу, що робить її певним унікальним платіжним засобом. Поєднує спорт та економіку. На банкноті вперше вшановується легендарний спортсмен, який став символом регіону, поряд із зображенням установи, що забезпечує, забезпечує фінансову стабільність карибських держав. І визнання на міжнародному рівні. Ця банкнота посіла перше місце у конкурсі «Банкнота року дві тисячі двадцять три» за версією Міжнародного товариства банкнот. Якщо ж ви бажаєте додати собі таку чудову банкноту в колекцію, ви це можете зробити після перегляду відеоогляду. В описі до цього відео ми розміщаємо посилання на наш сайт, де ви зможете побачити і придбати всі банкноти, які зараз дивитесь в відеоогляду, і ще дві тисячі інших різних видів бон. Рухаємося далі. Країна Ізраїль, двадцять нових шекелів, присвячена Моше Шарет шістдесятиріччю держави Ізраїль. Це пам'ятна банкнота, випущена в дві тисячі восьмому році з нагоди шістдесятиріччя незалежності. Вона виготовлена з полімеру, що робить її довговічнішою та більш захищеною від підробок. На лицьовому боці банкноти зображено Моше Шарета, другого прем'єр-міністра Ізраїлю та видатного дипломата, який відіграв ключову роль у міжнародному визнанні держави. Його політична діяльність сприяла зміцненню Ізраїлю в перші роки існування країни. На звороті ж банкноти присутній спеціальний червоний напис State of Israel шістдесят років, який підкреслює її пам'ятний статус. В оформленні використані елементи, що символізують ізраїльську історію та культурну спадщину. Три цікаві факти про банкноту. Це перша полімерна банкнота Ізраїлю. Купюра стала першою в історії країни, надрукованою на полімері, що поклало початок переходу до сучасних, більш довговічних банкнот. Обмежений тираж. Було випущено лише один мільйон вісімсот тисяч екземплярів, що робить її більш цінним колекційним зразком за інші банкноти. Спеціальний ювілейний штамп. На відміну від стандартної версії банкноти із зображенням Моше Шарета, ця серія має унікальний напис, присвячений шістдесятиріччю незалежності Ізраїлю.
Ми з вами переходимо до бермудської банкноти два долари Бермудських островів. Ця бона випущена у дві тисячі двадцять четвертому році Бермудським управлінням грошового обігу після зміни британського монарха. Вона виготовлена з полімеру, що забезпечує її довговічність та підвищений рівень захисту. На лицевому боці банкноти зображено портрет короля Чарльза третього, що символізує нову епоху в історії британських заморських територій. Його зображення замінило портрет королеви Єлизавети другої, який використовувався на попередніх випусках бермудських банкнот. На зворотньому ж боці зображено годинникову вежу верфі, одну з найвідоміших історичних пам'яток Бермудських островів, розташованому у Королівському військово-морському доку. Також присутня скульптура Нептуна, римського бога моря, який тримає тризуб, що підкреслює морську спадщину Бермуд. Дизайн доповнений мальовничим пейзажем та традиційними декоративними елементами. Цікаві факти про банкноту. Це перша банкнота Бермудських островів із портретом Чарльза третього. Ця купюра є частиною оновлення грошового обігу після зміни британського монарха. Унікальний дизайн в серії. Блакитний птах, який зображений на лицевій стороні банкноти, є одним із найвпізнаваніших природних символів Бермуд, що робить бону не лише платіжним засобом, але ще й культурним надбанням. Ми з вами переміщаємося до країни Азії, Казахстан. Банкнота номіналом двісті тенге введена в обіг Національним банком Казахстану у дві тисячі шостому році. Вона виготовлена на паперовій основі та має розміри сто двадцять чотири на шістдесят чотири міліметри. На лицевій стороні зображений монумент Астана Бейтерек, один із символів столиці Казахстану. У верхній частині вежі розташовано відбиток долоні з підписом першого президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва. Праворуч від Байтерека розміщено фрагмент нотного запису державного гімну Казахстану. Також на банкноті зображено прапор країни та державний герб. Написи виконані кирилицею, номінал двісті розташований у верхньому лівому та нижньому правому кутах. Зворотна сторона банкноти має зображення карти країни. У центрі будівля Міністерства транспорту та комунікації, а перед нею міст через річку Ішим із стилізованою фігурою крилатого сніжного барса. На другому плані розташована будівля Міністерства оборони Казахстану і дизайн доповнює фонова панорама казахського степу та традиційні орнаментальні мотиви. На банкноті присутній водяний знак із зображенням сніжного барсу та електротипним числом двісті. Є також дві захисні стрічки, одна суцільна, інша голографічна, яка на лицевій стороні виглядає фрагментованою, але під світлом стає цілісною.
Цікаві факти про банкноту. Це одна з останніх банкнот Казахстану, яка використовувала кирилицю перед переходом на латиницю. Монумент Астана Бейтерек символізує казахську легенду про древо життя та священного птаха Самрук. Сніжний барс, який зображений на банкноті, є національним символом Казахстану та уособлює силу і незалежність країни. Ми з вами рухаємося до Гватемали. Тут ми бачимо банкноту номіналом двадцять кецалів, випущену Банком Гватемали у дві тисячі двадцятому році на честь двохсотріччя незалежності країни. Вона виготовлена з паперу і має розміри сто п'ятдесят шість на шістдесят дев'ять міліметрів. На лицевій стороні зображено портрет доктора Маріано Гальвеса, видатного діяча боротьби за незалежність і колишнього главу штату Гватемали у Федерації Центральної Америки. Ліворуч розміщено номінал двадцять, а вгорі назву Банку Гватемали та країни. Написи виконані латинським шрифтом, а кольорова гама містить відтінки червоного та коричневого. На зворотному боці банкноти зображено алегоричну сцену підписання акту про незалежність Центральної Америки у тисяча вісімсот двадцять першому році. Ліворуч розміщено кецаля, це національний птах Гватемали, який символізує свободу, і вгорі міститься напис національною мовою. Банкнота має водяний знак із портретом Маріано Гальвеса та електротипним числом двадцять зліва, а також майянським символом для числа двадцять справа. Присутня захисна смуга, яка під світлом демонструє повторювані літери B G та число двадцять. Цікаві факти про банкноту. Це перша гватемальська банкнота, випущена спеціально до ювілею незалежності. Майянський символ для числа двадцять на водяному знаку відображає коріння гватемальської культури. І останній цікавий факт: під ультрафіолетовим світлом на звороті проявляється прапор Гватемали. Ми ж з вами переходимо до Кабо-Верде. Банкнота номіналом двісті ескудо була випущена банком Кабо-Верде у дві тисячі п'ятому році як частина серії дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років. Вона виготовлена з паперу та має розміри сто двадцять один на шістдесят два міліметри. Банкнота перебувала в обігу до сімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року, коли її було демонетизовано. Лицьова сторона банкноти виконана у синьо-зелених чи червоних тонах. У нижній частині зображено вітрильник, історичний корабель, що символізує морську спадщину Кабо-Верде. У верхній частині розміщено напис «Банк Кабо-Верде» та номінал двісті. Дата випуска дві тисячі п'ятий рік вказана внизу. Написи виконані латинським шрифтом. На звороті зображено колаж із сучасним аеропортом, що підкреслює розвиток інфраструктури країни. У верхньому правому куті зображено герб Кабо-Верде, написи містять також Банк Кабо-Верде, номінал двісті, а також застереження про те, що закон карає підробників банкнот. Кольорова гама зберігає синьо-зелені відтінки з додаванням червоних акцентів.
Банкнота має водяний знак із портретом Амілкара Кабрала, видатного діяча боротьби за незалежність Кабо-Верде. Також присутня захисна смуга, а під ультрафіолетовим світлом проявляються додаткові елементи дизайну, зокрема флуоресцентні деталі, які підвищують рівень захисту від підробки. Виготовлення банкноти здійснила британська компанія De La Rue. Цікаві факти про цю банкноту. Вітрильник, зображений на аверсі, є реальним судном, яке використовувалося для перевезення емігрантів з Кабо-Верде до США у двадцятому столітті. Зображення аеропорту на реверсі символізує модернізацію країни після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Портрет Амілкара Кабрала на водяному знаці віддає шану лідеру, який також був ключовою фігурою у боротьбі за незалежність Гвінеї Біссау. Дякуємо всім за перегляд цього відеоогляду. Якщо вам сподобались вертикальні банкноти і ви всерйоз роздумуєте над темою, щоб створити колекцію з вертикальних банкнот або додати подібні бони до своєї існуючої колекції, тоді переходьте в описі, ми залишили посилання на наш сайт і робіть своє замовлення. Є окрема папка «Вертикальні банкноти», де ви можете ознайомитися з усіма видами, які зараз є в продажу, в наявності. Обов'язково в замовленні напишіть коментар YouTube десять, це дасть вам можливість отримати десятивідсоткову знижку на всі неакційні вертикального розміщення банкноти. Всім бажаємо гарного колекціонування, ми з вами зустрінемося за тиждень на нашому YouTube каналі.